Привіт, дітки! Мені надійшов лист від друзів, які живуть дуже далеко в іншій країні. Я би хотіла надіслати їм подарунок, іграшки та цукерки. Як ви думаєте, який транспорт може доставити так багато подарунків у далеку країну? Давайте відгадаємо загадки. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, це літак. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Молодці, автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, це корабель. Дітки, транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським, а який перевозить вантаж – вантажним. Дітки, як називається транспорт, який перевозить вантаж? Вантажний, молодці. А як називається професія людини, яка перевозить людей? Так, водій. Дітки, ми з вами на минулому занятті читали віршик Катерини Перелісної і вже знаємо, що треба придбати, щоб їхати в пасажирському транспорті. Що це? Так, квиток. Молодці. Як ви думаєте, чим відрізняється легкова машина від вантажної? Так, легкова машина перевозить людей. А як ви думаєте, що перевозять вантажні автомобілі? Так, різні вантажі. Молодці, дітки. Друзі, крім автомобілів, вантажними бувають ще і літаки, кораблі, потяги, які перевозять вантаж дуже-дуже далеко в інші міста та країни. Отже, дітки, ми сьогодні з вами дізналися, що є транспорт пасажирський, той, який перевозить пасажирів, а також є транспорт вантажний, той, який перевозить вантажі. І це не обов'язково тільки машини, це можуть бути літаки, кораблі та потяги. До побачення, дітки, до нових зустрічей!